Наш перший пляж. Хто це такий? Друзі, у таку спеку буду робити експеримент. Це в мене саморобний такий лимонад із м'яти, меліси і лимону, який я просто перемолола в блендері і поставлю в холодильник. А тепер зробимо іншим чином. Візьмемо окроп і вкинемо в нього також м'яту, мелісу, вона росте в мене на балконі, і листочки полуниці ще в мене трошки було. Також додам лимон, охолоджу все це і порівняю два смаки, як краще. Дуже простий, дуже смачний рецепт манника на кефірі. Замочую манку або кукурудзяну крупу. Рецепт залишу вам. Додаю олії, додаю цукор, можна додати ванільний цукор ще для смаку. Трішечки цукру, багато не потрібно. Додаю борошно. Що цікаво, яйця не потрібні. І роблю таку консистенцію, як густа сметана. Також додаю яблука, можна ще родзинки. Викладаю все в силіконову форму і запікаю. Дуже швидко, дуже смачно, просто. У нас уже місто генераторів. Просто не пройдеш тихенько, вже не посидиш, каву не поп'єш тихенько. Ну, нічого, за це є своя плата. Добре, що взагалі хоч інколи вмикають світло. Хоча іноді мені здається, що це навпаки так робиться, щоб люди так і думали, що от, мовляв, Боже, хоча б живий, як хорошо.
Ми їдемо, у нас сьогодні теж спекотний день, десь 37 обіцяє бути, але на дворі вітерець, дуже класно. Навіть не скажеш, що знову такий спекотний день. І вчора ми навіть гуляли по парку, зайшли в такий лісочок, теж було дуже добре. Звісно, душно, але все-таки є чим дихати, не так, як у квартирі сидиш. Я обіцяла вам, що в мене буде <laughs> веселий влог. Ну, не завжди, звісно. Але сьогодні є привід вас посмішити. Так спішила, що вдягла шорти, як попало, шиворот на виворот. Головне, що вділася, то вже плюс.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see.
Отже, дегустуємо, що краще, чи чай зроблений на м'яті, мелісі та лимоні, тобто заварений, або ж і охолоджений, або ж свіжо зроблений перемолотий лимон, меліса, м'ята. Зараз скажу вам, що краще. Оце реально смакує як холодний чай, а оце більш таки на лимонад схоже, щось таке, трошки навіть лимонніший смак. Отже, що ми будемо їсти? Зробила таке овочеве рагу, тут у мене кабачок, картопля, помідори, цибулька і морковка. Притрушую прованськими травами, також додаю олію, сіль, все по класиці, хто як любить. Далі кожен день роблю малому миску фруктів, тут переважно яблука, і будемо молоду картоплю. Ось така в мене вечеря сьогодні буде. Овочеве рагу і оладки на рослинному молоці. Рослинне молоко купувала до кави, але воно так швидко псується у холодильнику без світла, що краще, <laughs> ніж оладки, я нічого не придумала. До речі, оладки на рослинному виходять супер, дуже смачно. Слухайте історію. Ми копалися у Дніпрі, і я на новому острові знайшла таку штучку. Принесла її додому і забула на вечір. На інший день вклала її в воду, і потім дивлюся, воно відкрило свої оці стулки і ожило. <laughs> Я думала, що воно мертве. А виявилось, що я загуглила, це перлівниця. Перлівниця звичайна. І воно потім висунуло свою оцю ногу і отак переміщається по колу.
Я почитала про цю штуку, вона живе 250 років, тобто, можливо, вона ще бачила Лесю Українку, часи Шевченка пам'ятає. І вони досить довго зріють, щоб розмножуватись, 15-20 років. Тому я, мабуть, віднесу цю тваринку знову на річку і не буду її гробити у себе вдома, тому що воно таке хорошеньке, ось дивіться, я коли її чіпаю, вона ховається назад у свою мушлю. От. Хоп. І заховалася. 100 років назад українці виловлювали перлівниці з річок граблями, і вона живе у чистих прісних водоймах, і відварювали їх. І получалася така, ну, якщо посолити, то досить несмачна, але поживна страва. Зараз їх не варять, їх залишилось дуже мало. Я навіть не знаю, чому на острові вони досі є, можливо, тому що там люди не ходили до цього. У них може бути перла всередині, але ми не будемо це перевіряти. Річкові перли, до речі, вважаються навіть кращими за морські. Вони досить довго насотують оцей перламутровий шар на саму інородне тіло, скажімо так. Але я не буду це перевіряти, я краще віднесу її назад у річку, спасу цю душу 250-річну. І я так бачу, що це досить здорова особина, і якраз у серпні вони розмножуються. Так що, може, ще у цієї чупакабри буде продовження. Я маю вам показати, як кот страждає від спеки. Кіся, як ти? Все нормально? Нарешті прийшов час використати цей шампунь, один з найкращих, який у мене був. Дуже робить волосся таким м'яким, ну і сам по собі дуже запашний і приємний. І до нього ще взяла кондиціонер, цей ще не тестила, не знаю. А перед цим у мене був шампунь і ополіскувач Гош. Думала, щось файне, купляла в Брокарді, але дуже мені не сподобався, не рекомендую. І взагалі такий він якийсь... Оцей кондиціонер, наприклад, зовсім нічого не робить. Просто ноль. Попрошу малого віднести, викинути назад у річку це створіннячко, цю перлівницю, нехай живе, тому що їй може бути реально десь 200 років, або 100, або навіть 20. Це вже багато. От. І напишіть в коментарях, хто в мене колись жив, равлик чи жаба?
Робити квас, купила отакий от квас в Аврорі за 25 гривень, але з нього виходить 9 літрів квасу точно. Я замочую солод в кип'ятку на 20 хвилин, потім додаю цей об'єм в 4,5 літра окропу, і воно охолоджується. І тоді, коли воно охолоне, я додаю цукор трішечки, не дуже багато, і сухі дріжджі, так, щоб, звичайно, дріжджі не зварилися. Тобто температура має бути десь, ну, градусів 30-40, мабуть, максимум. От. І ставлю настоюватися. Потім, коли воно настоюється, охолоджую, розливаю в бутилки і ставлю в холодильник. Додала настояний солод з хлібними крихтами сюди в кастрюлю. Тут у мене десь 4,5 літри кип'яченої води. Зараз додам трішечки цукру і коли воно охолоне, додам трішечки дріжджів. Не всю пачку, десь половинку. І потім буду настоювати до утворення такої невеличкої пінки, і тоді вже можна розливати по баночкам. Ось такий чудовий напій охолоджений виходить. Цей наш квас, де в чому навіть схожий на комбу. Ура! Дощ! <laughs> Клас! У нас пройшов дощ, але генератори не дають спокою. Але це вже зрозуміло і звично. На дворі стало свіжіше, але в кімнаті ні, шалена спека в кімнаті. Я зараз вкотре буду перебирати свої речі, це якийсь жах. Я вже 50 раз складаю на своїй полиці. Я не знаю, звідки воно береться, якщо я не ходжу на шопінги нікуди. Ого!
Оце ось справжній кайф. Така гарна злива. Зараз полє всі рослинки, освіжить цю неймовірно розпечену землю. Деякі люди купаються навіть під дощем. Ну, що сказати, романтики. А я все ж таки піду тренуватися, тому що, як говорить наш тренер, навіть від головного болю основні ліки – це фізична активність. Коли нам здається, що ми назавжди, що час безмежний проліг поміж нас, нагадай собі, що життя – це ти, а найбільша омана, що в тебе є час. Сьогодні в нас плюс 28, а ми вже вділи носочки, взяли ковдру, позакривали всі вікна в колясці. І йдемо. Ходили пити каву до метро. Мені, чесно кажучи, аж не віриться, що нарешті спека спала і можна спокійно собі дихати. Фух, просто я видихнула, чесне слово. Я готова <laughs> до наступного раунду. Мені вже час завершувати цей влог, але я хочу ще наостанок поділитися з вами такою цікавою думкою. От буквально вчора мені подзвонила дівчинка, я записувалась на вебінар по проявленості, і вона, звичайно, подзвонила мені, щоб запросити мене на наступний практикум з проявленості, з сміливості в собі і всі оці жіночі штучки. Я сказала, що, ну, звичайно, зараз не маю на меті йти на якісь такі подібні курси, максимум це фіт, через мою розфокусованість, через мою втому і через мій зараз такий хаос трошки в житті, я мало яким речам можу присвятити свою пильну увагу. І тому, звичайно, я почала відмовлятися, що зараз не на часі, тим паче, що ці курси не коштують дешево, це доволі такі чималі суми. І я кажу, що я не вірю, що прямо зараз куплю ваш курс і така вау, стану вся просвітлена, проявлена, офігенна, піду заробляти, відіб'ю ці кошти. І ну, для мене це трошечки як, знаєте, практикум з того, щоб собі навчитися обманювати людей. І собі піти когось там своєю експертністю заманювати до себе там в інстаграми, в практикуми, вебінари, семінари і так далі. Звичайно, якщо от ви спеціаліст, то Ви без роботи точно не будете сидіти. Якісь замовлення у вас по-любому, як то кажуть, спеціалісту не потрібна реклама, тому що спеціаліста шукають. І я от кажу, що зараз в такому нересурсному стані, коли от просто не зможу приділити увагу. Ну і, чесно кажучи, я не дуже хотіла, тому що ось дивіться, Інстаграм, Фейсбук, у мене навіть TikTok є, якщо комусь цікаво, можу залишити посилання внизу. Я завела YouTube собі нарешті, вже ось третє відео записую. Я не вважаю, що відсутність проявленості – це якась зараз моя найбільша проблема. Я скоріше погоджуюся з тим, що потрібно покопатися трошки в інших речах, розібратися з собою, розібратися, куди витрачається ресурс, як зараз діяти так, щоб взагалі не злетіти з катушок в цих умовах, що склалися, і з тим фінансовим навантаженням, це теж також не секрет, мабуть, для кожного зараз українця це важливе питання, болюче. Звичайно, розумію, що в них це виходить, але особисто поки що приймати участь не згодна. І от знаєте, що цікаво? Дівчинка така, вона була, ну, менеджер з продажів, але такий посередній, от як я колись я почала. І вона каже, от я в собі не впевнена, але ви це взагалі капець. Вам потрібно з цим працювати, от приходьте, мовляв, на курси, ми там пропрацюємо вашу невпевненість, там і все таке. Я собі подумала, ну якби то невпевненість була моїм найбільшим злом, навряд чи б я досягла всього того, що у мене є. Тобто ось подумайте, якщо ви теж дитя 90-х, і де, звичайно, впевненість і якась там любов до себе, це були просто речі-антагоністи. От скажіть мені, чи хіба серед тих фактів вашого життя, вашого досягнення цілей і мрій, хіба ці факти не свідчать про те, що ви чогось варті, що ви не такі вже й не впевнені в собі, як то дехто хоче вас переконати? Бо зараз дуже зручно навішувати цю невпевненість кожному зустрічному, щоб він обов'язково погодився на те, щоб піти прокачувати якусь там сторону, яку вигідно опонентові. От скажіть мені, будь ласка, чи цікава вам така хвилинка філософії у влогах, і на які б теми вам би хотілося порозмовляти? А також напишіть, якщо можете, як ви боретеся з невпевненістю в собі, чи вважаєте ви її причиною всіх своїх там якихось негараздів у житті? Чи навпаки, ваша невпевненість – це лише додатковий стимул до розвитку? Буду дуже рада почути вашу думку. Не забувайте ставити лайк цьому відео і підписуватись на канал. До зустрічі! Дуже вам дякую за перегляд!
It's alright. It's alright.